Знаєте, це перша моя прогулянка, коли я гуляв по Львові та знімав відео під парасолькою. Львів же, він як Лондон, він славиться своїми дощами. Знаєте, прогулянка – це завжди щось цікаве, незвичне, якісь неймовірні пригоди. Хтось може сказати, які пригоди в Львові? Ну от такі, йшов гуляти, знімати, потрапив у дощ. Проте скажу вам, що ця прогулянка вийшла така от цікава, колоритна, незвична. Побачили ми тут дуже-дуже багато чого гарного, що й спішимо вам показати, так що будемо потрохи відправлятися. Ну і запрошуємо вас йти разом з нами, адже це буде цікаво.
Всім привіт! Наші мандри Львовом продовжуються. І сьогодні ми вибралися на Личаківську. Традиційно подорож Личаківською починається з площі Митної. Що йдемо до прогулянки. Нагадую, що ви на каналі Два Городки. Запрошую з нами гуляти різними містами та селами України. І перед тим, як ми приступимо до перегляду відео, попрошу вас підписатися, поставити лайк та коментувати наше відео. Зараз до прогулянки. Йдемо, друзі, до пригод.
До речі, якщо говорити про площу Митна, то як і багато вулиць у Львові, це не її початкова назва, адже як вона тільки не називалася за час історії. Початково вона називалася Площа Слова, що була відома наприкінці 18 століття. З 1933 року була перейменована на честь римо-католицького єпископа Йосафата Владислава Бандурського і зберегла її до 1946 року з перервою на час німецької окупації 42-44 років, коли вона була відома як Цольпляц. У 1945-90-х називалася Площа Радянська. Ну а з 1990 року повернута сучасна назва Площа Митна. До речі, чому Митна? А тому що назва площі походить від того, що з 1782 році в приміщеннях монастиря Кларисок змістилася митниця. До речі, зараз у приміщенні монастиря Кларисок знаходиться музей Георгія Пінзеля, де дуже багато чого цікавого, так що, якщо маєте можливість, дуже радимо вам відвідати. До речі, якщо ще говорити про костел Кларисок, то варто сказати, що тут дуже-дуже гарні розписи, все відреставровано, все дуже гарно. Ну а щодо вартості відвідування цього музейчику, це не більше, ніж чашка кави. Думаю, культура вартує чашечки кави. Як і кожен куточок Львова, вулиця Личаківська дихає історією. От перед нами зараз відкривається вид на таку чудову триповерхову будівлю. Це колишня друкарня Пілерів, а ззаді неї знаходиться така от п'ятиповерхова. Це у 20 столітті тут було польське краєзнавче товариство. Бачите, воно відправилося, а вже купа історії і краєзнавства. До речі, якщо говорити про назву вулиці Личаківських, то це одна з самих старіших львівських назв. Вона називається Личаківською з 16 століття, вперше згадується у 1573 році. До речі, кажуть, що зберіг донині свою назву і увесь район Личаків. І найімовірніше, що назва Личаків – це перекорочений Люценгорф, двір німецьких колоністів люців. До речі, інша теорія виводить назву вулиці від личаків, солом'яного взуття найбідніших мешканців міста. Цілком можливо, що назва Личаків утворилася внаслідок обох цих мовних впливів.
До речі, і ще з 15 століття на Личаківську казали дорога Глинянська, тому що ідучи цією дорогою, можна було добратися аж до міста Глинян. Це було таке велике укріплене місто на підступах до Львова. До речі, невеличкий офтопчик, якщо ви не були в Глинянах, також раджу відвідати, це дуже-дуже гарне місто. Повертаємося до вулиці Личаківської. Отже, до 1871 року вулиця поділялася на вищу від початку Винниківського ринку та нижчу. І, до речі, варто сказати, що наша прогулянка сьогодні якби пройде по вулиці Личаківській нижчій, тому що вулиця надзвичайно довга. Так що, якщо хочете подивитися другу частину, і якщо вам подобаються наші відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок і не пропустіть, скоро буде. Ну а ми тим часом йдемо далі гуляти по вулиці Личаківській. Ну а ми тим часом підходимо до будівлі, яка нагадує костел. І так, це, до речі, колишній шпиталь та монастир ордену Боніфатів з костелом Святого Лаврентія. Шпиталь та монастир були засновані у 1659 році королем третім Яном Собеським, але під час турецької облоги міста в 1672 році монастирські споруди, в тому числі і шпиталь, було зруйновано. Протягом 1680-90-х років за проектом французького архітектора Шарля Бенуа та коштом того ж Яна III Собеського проводилася відбудова монастиря ордену Боніфатів та самого шпиталю, тому бароковий портал будівлі з боку вулиці Личаківської прикрашає родинний герб Собеських Янина. Далі ми підходимо до будинку під номером 37. Це колись був будинок Галицького притулку для сліпих дітей. Але з плином часу та історичними пертурбаціями історична будівля була реконструйована і її реконструювали в такий от величезний житловий комплекс, який називається ЖК «Авалон 37». Ну, не знаю, як вам таке вкраплення сучасного на вулиці Личаківської. Я б сказав, трошечки історія порушилася. Будемо потрохи відправлятися далі. Далі ми проходимо 4 будинки з номером 41, 43, 45, 47. Це житлові будинки, споруджені у 1894-97 роках за проектом архітектора Анджея Голомба. За польських часів тут і був ювелірний магазин Бродського, і майстерня біжутерії, і крамниця чоловічого одягу. Ну, а так, такий от чудовий приклад львівської житлової забудови початку ХХ століття. Ми підходимо до такого чудового костелу. Це костел святого Антонія Падуанського, споруджений орденом францисканців на кошти Януша Вишневецького у 1718-1739 роках, реконструйований у 1665 архітектором Франциском Кульчицьким. У 1818 архітектором Йозефом Марком тут було споруджено дзвіницю, але згодом добудовано бабинець. А розпис інтер'єру Тадеуша Пельчацького, як я тоді гуляв, було закрито на реставрацію, так що костел також лишається на колись майбутнє. Буде відео про нього обов'язково, так що підписуйтесь. Буде цікаво, ну а ми тим часом будемо відправлятися далі.
Проходимо Винниківський ринок, ну і от таку чудову мозаїку, яка знаходиться на стіні багатоповерхового будинку. До речі, цю мозаїку кілька разів намагалися знести. Таке от воно, історія та Львів. Ну і що ви думаєте, сталося те, про що я говорив на початку відео. Ну а саме прогулявся я частиною вулиці Личаківської, ну і сама природа, напевно, вирішила, що прогулянка вийшла у мене дуже об'ємна, дуже багато всього цікавого, дуже багато інформації, і вирішила трошечки остудити пил туриста, ну і вляла таким гарним дощиком. Так що і сталося те, що я говорив. Перша прогулянка знімання відео під дощем. Було цікаво, було колоритно, було просто неймовірно. Проте турист вулицю я впертий, вирішив дойти трошки далі, аби показати вам іще кілька цікавих місць вулиці Личаківської, так що будемо відправлятися. Ну і попутно будемо милуватися такою чудовою забудовою вулиці Личаківської. Отож, перед нами відкривається вид на... Отож, ми знаходимося на Личаківській 107. Перед нами відкривається вид на чудову сецесійну будівлю колишньої лічниці санаторія лікаря Казимира Солецького, приміщення Польського Червоного Хреста, перед цим австрійського. Це яскравий приклад народно-романтичної течії Львівської сецесії, споруджена фірмою Івана Левинського у 1908 році за проектом архітектора Олександра Лушпинського. Ну і до речі, якщо вже додивились до цього моменту, напишіть, будь ласка, що вам сподобалося в нашому відео, що не сподобалось, що ви нам радите покращити, ну і які місця в Україні та чи в світі ви радите нам відвідати.
От, якось така у нас вийшла прогулянка по Личаківській. Ну, намагався вибрати такий час, що тут буде менше людей і машин, але навіть в суботу в обід тут завжди багато людей. Львів, як не як його транспортна система. Це таке ниття людини, яка живе у Львові. Нагадую, що з вами був канал Два Городки. Дякую всім за перегляди. До наступних зустрічей, друзі. Побачимося. Прошу також підписатися на наш канал. Всім щасливо! А Оксанчик буде в інших відео.